У Варшаві зібралися прихильники нового президента Польщі Кароля Навроцького. Його інавгурація відбулася шостого серпня. Люди мають надію, що президент стримає нелегальну імміграцію і поведе Польщу до зближення зі США.
Я приїхала сюди, щоб пан Навроцький, наш президент, пам'ятав, що найголовніше для нас – це союз із С Ш А, необхідний для нашої безпеки. Ми просто хочемо, щоб у владі були праві, бо вони обіцяють нам не пускати біженців. Ми не хочемо їх тут бачити, ми боїмося.
Кароль Навроцький – сорокадвохрічний боксер-аматор та історик. Він балотувався як незалежний кандидат за підтримки консервативної партії «Право і справедливість». У другому турі виборів дістав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів і здобув перемогу над своїм суперником, мером Варшави Рафалом Тшасковським. Після інавгурації Навроцький звернувся до парламенту.
Останнім часом польську конституцію порушують так регулярно, що ми, як політичний клас, маємо шукати рішення для створення нової конституції. Сподіваюся, вона буде готова до ухвалення у дві тисячі тридцятому році.
Новий президент обіцяє не підвищувати пенсійний вік і не допустити переходу на євро. Він також заявив, що не дозволить Євросоюзу позбавити Польщу суверенітету. Прем'єр-міністр Дональд Туск уже відреагував на інавгураційну промову президента.
Думаю, президент швидко звикне до реальної ситуації в Польщі, яка є такою. Президент представляє країну, а уряд нею керує.
Більша частина влади в Польщі належить прем'єр-міністру, якого обирає парламент. Президент має повноваження впливати на зовнішню політику країни, а також накладати вето на закони. Крім того, він може пропонувати власні законопроєкти.